Доказ дива. Євреям, розділ одинадцятий, вірш перший. Віра є здійснення очікуваного і впевненість або доказ невидимого. Ніколи не зупиняйте диво, намагаючись побачити процес того, як воно відбувається. Так багато віруючих роблять це. Вони покладають на когось руки і моляться про зцілення або звільнення, але потім, коли не бачать моментальних зовнішніх змін, перестають вірити і думають, що нічого не сталося. Господь дав мені одного разу незабутній урок, коли я був на Ямайці. Я проповідував у церкві, що складалася приблизно зі ста п'ятдесяти осіб і яка освітлювалася тільки однією лампою. Було так темно, що я не міг бачити навіть їхніх облич. Усе, що я міг бачити, так це тільки свою Біблію і ноги людини, яка сиділа прямо переді мною. Несподівано я усвідомив, що раніше я завжди залежав від виразу облич людей, яким проповідував, щоб визначити, як вони сприймають мою проповідь. Будучи людиною віри, я зрозумів, наскільки це небезпечно. І в той момент я прийняв якісне рішення проповідувати тільки вірою, не звертаючи увагу на вирази облич людей. Ще до того, як закінчилися ті збори, я зрозумів, наскільки важливим було те рішення. Жителі Ямайки, обличчя яких майже ніколи нічого не виражають, сиділи на моїх зборах взагалі без будь-якої зовнішньої реакції. Під час одного з тих зібрань одна жінка була повністю зцілена від сліпоти, але вона не показала навіть виду, що щось сталося. Вона була дуже стриманою навіть тоді, коли підійшла до мене біля церкви і просто сказала: «Брате Коупленд, я була сліпою, а тепер бачу, дякую». Це все, що вона сказала. Сталося диво, але за її реакцією ви б ніколи не сказали, що щось взагалі сталося. Наступного разу, коли у вас з'явиться спокуса оцінити те, що робить Бог, ґрунтуючись на тому, що ви бачите, не піддавайтесь їй. Пам'ятайте, що чудеса відбуваються завдяки вірі, а не якимось проявам. Віра є єдиним доказом, який вам потрібен. Уривок із Святого Письма. Послання до євреїв, розділ одинадцятий, вірші з першого по тринадцятий. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він був праведний, бо про його дари засвідчив Бог.
Нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співпадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим, якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж завмерлого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі.